В першу чергу треба війну, звичайно, виграти, але вони щось собі дозволяють дуже багато. Забагато. Це вже явно, що вони крадуть, роблять такі речі, просто якісь такі зрадницькі, що це неможливо не бачити. Ми або тупі, або зовсім, я не знаю, це закривати на це очі не можна. Просто не можна, це просто крик душі. Це треба з цим щось робити, реально. Хто свідомий, то треба вставати. І тому що, я не знаю, таке враження, розумієте, що вони думають, що поки війна закінчиться, то не встигнуть все зробити. Поки наші хлопці воюють, ми маємо тут теж щось робити. Крім того, що донатимо, крім того, що допомагаємо всім, чим можемо, ми мусимо ще ем, діяти.
Я розумію, чому заборонені мітинги, але інколи їх так не вистачає, як там скандали про гуманітарку і так далі. Всі кажуть, блін, де не на часі, розберемось потім. Але потім не розберемось, потім це буде як ком накаплюватись більше, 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 більше. І в якийсь момент, коли закінчиться війна, ми зрозуміємо, що в нас і країни то немає, бо хтось щось вкрав, хтось щось зробив, і всі просто закривали на весь на це очі. Критикувати можна, звичайно, без якогось хейту, але має бути якась конструктивна критика, і влада має відповідати на думки своїх громадян. Тож я вважаю, що критика має бути завжди, незважаючи ні на що. Все ще мають бути петиції, президент все ще має на них відповідати. Тобто петиції – це... Мені дуже подобалось, коли були протести, мітинги в Києві, коли були проблеми з Верховним судом, я ходила на ці мітинги. І я вважаю, що це правильно, що це думка народу, якої мають прислухатись. І війна, я розумію, що є інші проблеми, але у нас все ще є наші внутрішні проблеми, які потрібно вирішувати, і ми маємо їх вирішувати зараз.
Кажуть, що під час війни владу не критикують, але певні рішення свідома людина має критикувати. Тому що так ми можемо скотитися до тієї, того, тієї соціальної ситуації, коли всім заткнуть пельки, розумієте? І ніякої критики ніхто не почує. Так ми можемо скотитися до ка ен де ер. І оцю межу треба чітко розуміти і усвідомлювати. Людина має критикувати владу, також має робити це з певними обмеженнями, тому що так ми можемо також е, стати на, на бік ворога.
Треба якось піднімати то питання. Єдине, хто його буде піднімати, бо ті, хто могли би то піднімати питання, вони на фронті. А пасивні тут, серед нас. Дати зрозуміти, що ми контролюємо і що ми того не, не, не пропустимо, бо так можна, знаєте, до, до перемоги і не дійти.
Якщо є дійсно е, реально доказані факти, то обмінюватися думками можна, то не можна сказати про якусь. Але треба при тому всьому не переходити якісь крайності і не давати ворогам наші можливості розколювати нас.